Всім привіт! В даному відео хочу вам показати, як швидко, ось дивіться, нанести перлинки на нашу сукню. Такі маніпуляції можна робити не тільки з перлинами, але якщо вам потрібно десь щось швидесенько здублювати, ці перлини я нанесла буквально за півхвилини, тому, дивіться, видаляємо ось те, що я показала, і буду зараз вам показувати, як це все промальовувалось, як це все я робила поетапно. Обираємо пензель змішування, ось дивіться, він з краплинкою такий пензлик. Обов'язково в мене повинні бути увімкнені ось ці натиснуті кнопочки, і в налаштуваннях всі параметри на сто відсотків, крім змішування. Змішування ми ставимо на нуль відсотків. Далі обираємо е, жорсткість, це те розмиття по контуру. Я обираю десь, давайте на шістдесят три відсотки, щоб в мене трошечки розмите було по краю, щоб не дуже різке було. Підбираю розмір, ось в мене вже підібраний, так як я вже копіювала цю перлинку. Навожу на центр, щоб у мене перлина була якраз по контурам. Давайте ось так от натискаю Alt і лівою кнопкою мишки затискаю її, щоб взяти копію. Далі я створюю пустий шар, на якому я буду промальовувати самі ці перлинки, тому що я ніколи не працюю на основному шарі. Стаємо на те місце, де ми починаємо це все малювати. Так, ще не сказала вам, ось, дивіться, в параметрах пензля нам потрібно встановити інтервал, ось цей бігуночок. Тут е, показано, наскільки е, широко чи е, одна біля одної будуть наші перлинки. Ось в мене приблизно вісімдесят один відсоток. Я е, стаю на те місце, де я буду починати малювати, затискаю ліву кнопку мишки і помаленьку по контуру, трошки криво, так контрол-зет поверну е, назад, і по контуру починаю дуже обережно вести, щоб не зайти за якісь території. Ось такого плана у мене вийшли мої перлини. Далі я обираю, щоб прибрати ось цей відблиск, дивіться, в мене копіювалася перлина із прикраси, яка на ниточці висить у дівчинки на шиї. І ось тут от відблиск від шкіри. Так як у нас сукня біла, а не тілесного кольору, нам ось цей колір потрібно видалити, тому що тут повинно бути біленьке, світленьке, не повинно бути ось цього відблиска. Саме тому я зробила це все на прозорому фоні, щоб окремо працювати з перлинками. Натискаю на ось ці коригуючі шари, обираю колірний тон та насиченість, обов'язково прив'язую його до нашого шару із перлинками. Дивіться, беру ось цю ручку і ставлю на той зразочок піпеткою, з якого я хочу, в який я хочу внести зміни. Я не хочу прибирати ось цей от якийсь блакитний колір, якісь зелені відтіночки. Мене це все влаштовує, вони у мене по тонуванню фотографії ідеально лягають, але ось цей відтінок мені потрібно прибрати. В мене завдяки ось цьому методу виділилась, бачите, зона саме червона з якимсь тілесним кольором, і потім я веду ці всі кольори просто в мінус. Не можна тут, звісно, і до мінус ста вивести, щоб ви взагалі прибрати ось цей от відтіночок. Дивіться, як у нас все красиво вийшло до і після, як ми швидесенько змогли додати прикрасу на нашу сукню. Якщо вам сподобався цей метод і був він для вас корисним, напишіть про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна.